Доброго дня, малята, хлопчики, дівчатка. Давайте зараз пригадаємо з вами, яка пора року. Так, зараз у нас осінь. Осінь – останній місяць осені. Давайте пригадаємо, як він називається. Листопад. Давайте з вами повторимо за мною всі разом. Листопад. Так, молодці діти. Після листопада ми очікуємо, що прийде холодна, холодна зима. Діти, а скажіть, будь ласка, як же ж готуються наші тварини до холодної зими в лісі? Як готуються ведмедики, зайчики, білочки, їжачки? Давайте ми з вами подивимося.
Сьогодні до нас завітав лісовичок. Лісовичок дуже невтомний, щодня обходить увесь ліс і завжди знає, у кого народилося зайченя, у кого білченя навчилося стрибати по деревах, яка нова пташка прилетіла, деякі гриби ростуть. І дуже йому подобається, коли влітку та восени до лісу приходять люди. Він допомагає їм знайти великі галявини грибів. Та ось людей у лісі дуже поменшало, тому лісовичкові стало сумно, і він вирішив прийти до нас у гості, щоб розповісти, як лісові мешканці готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Давайте з вами відгадаємо загадку, щоб дізнатися, про кого першого розповість нам лісовичок. На дубочку у дуплі сестроньки живуть руді, люблять шишки і горішки, і грибів поїсти трішки. Працьовиті, наче бджілки, це руді сестриці білки. Білочки живуть на дереві у дуплі. Ще з літа вони готують своє житло до зими, вимощують його дрібними гілочками. І протягом літа та осені білка збирає їстівні запаси – гриби, горішки, жолуді. А коли настає зима, вона змінює свій колір шубки з рудого на сіруватий. На деревах немає листячка, і тому сірий колір шубки допомагає їй бути непомітною. Взимку білка також може знайти собі їжу – шишки з ялинки, ягоди горобини і горішки.
Білочка на зиму не впадає у сплячку, хоча більшість часу і проводить у дуплі. Інші гризуни – миші, бурундуки, бабаки – ще з літа починають готуватися до зими. Вже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у свої нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже всю зиму гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. А їжачкам на зиму потрібно накопичувати жир. Зробити їм це дуже важко, тому у ясні осінні дні їжачок готує свою нірку до зими. Носить сухе листячко і лісовий мох. Щоб не замерзнути в морози, восени їжачок дуже багато їсть. Яблучка, груші, гриби, мох, жолуді, різних комашок, жаб, змій. А накопичивши багато жиру, їжак у сплячці проводить усю зиму. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім – барліг. Туди вони зносять гілки, листя, мох, а зверху роблять матрац з ялинових гілочок. Запасів їжі ведмеді не роблять, але восени дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Коли випадає сніг, ведмідь маскує свій барліг і дрімає, зберігаючи там тепло. Але у разі необхідності хижак може виходити взимку зі свого барлогу. Бобри. Бобри не впадають у сплячку, але підготовку проводять дуже відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують поблизу води затишні хатки, поряд з якими складають свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді. А ось лисички, вовки та зайці до зими практично не готуються, бо проводять всю зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченятка лише переодягаються, змінюють свій сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі.
Лисички та вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так їм легше пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, бо їм там набагато зручніше виживати взимку. А хитрі лисички шукають вільні нірки і займають їх, щоб перечекати зимові хуртовини та
Один, два. Час вставати, руки вгору піднімати. Пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата. Як ведмедик ми йдемо, як білочка кружляємо. Потім ми вперед нагнулись і до сонця потягнулись.
Лісовичок хоче перевірити, чи були ви уважними, коли він розповідав про підготовку лісових тваринок до зими. Тому зараз пограємо у гру «Правда чи неправда?». Я буду розповідати вам про звірів, і якщо те, що я говорю, правда, ви кажете «так» і плескаєте у долоньки. А якщо це неправда, ви говорите «ні» і тупочете ніжками. Ну що ж, почали? Ведмідь їсть рибу, горіхи та малину. Так. Білка живе у берлозі? Ні. А де ж насправді живе білка? У дуплі. Зайчик стрибає по деревах? Ні. А хто ж стрибає по деревах тоді? Білочка. Мишки збирають зернятка та горішки і ховають їх у своїх нірках? Так. Лисиця їсть моркву? Ні. А хто ж насправді їсть моркву? Заєць. У вовків на зиму хутро стає густішим? Так. Їжачок узимку збирає сніг?
Ні. А що ж робить їжачок взимку? Він спить. Скажіть, будь ласка, які лісові тваринки впадають у сплячку? Їжаки, гризуни, миші, бурундуки, бабаки, а також ведмеді. А хто з тварин взимку не спить? Не сплять білочки, бобри, лисиці, зайці та вовки. Лісовичку вже час повертатися до свого лісу. А я вам хочу сказати, що ви величезні молодці. Дякую за увагу і до побачення!